Доброго дня. Хотів записати відео. Шкода Октавія А5. Попадає вода в салон на водійське місце. Чистив крила. За герметиком обійшов, там спеціальна пластмаска якась, там дроти. Я за герметиком все пройшов, вода все одно попадає. В кого непроста шкода, така як у мене, з люком. Тут є на стойці, звідси йде шлангочка така спеціальна по стойці. І там вон є дзюрочка така. Ось. Там стоїть така фігня, коротше, я б сказав так. І оце було забите. Раз. І вода все одно попадала. І я заліз. Якщо можете бачити. Ось шлангочка червона. Ось. Ось вона. І через неї, коли йде дощ, попадає вода, і з цієї шлангочки тече сюди. І тому тут защурасилось, якщо можна бачити, є вода. Я вже висушував, загерметизував, нічого не допомогло. Тому так.